Я в шокі, друзі. Такі новини останні про мене. Вчора плясала, танцювала на Михайлівській. Я казала, скільки собі не пити. Ні, далі там випиваю, п'ю, відпочиваю. Ну всі люблять просто відпочивати, розумієте? І розбила телефон. А в цей вечір я якраз купила новий. Це просто таке співпадіння, це фантастика, реально фантастика, щось з області фантастики. Купила я ввечері телефон і пішла вже пізно, так скажемо, до ночі плясати. Буду вже його так називати, цей телефон, яким я користувалася, падає. Він вже був розбитий, і розбите було скло. Але я вам скажу, що походу так воно впало, що не було ніякого, як кажуть, здвиження. Здвинуто не було ніяке скло, нічого. І воно якось так працював сенсор. Далі, а вже як наступний раз впав, а там уже дійсно трохи куточок розбився, і суть не в тому, а знаєте в чому? Все, сенсор припинив працювати. Я просто в шокі, приходжу додому, а в чому суть? По суті так. І телефон не працює, він просто навіть.